Вітаю! Сьогодні у мене для вас найкращий рецепт натурального хлібного квасу. Цьому напоєві більше тисячі років. Квас освіжає, знімає втому і надає бадьорості. Звичайно, квас можна пити цілий рік, однак він найбільш популярний влітку, оскільки чудово втамовує спрагу. Безперечно, максимально корисний квас той, що готується в домашніх умовах, тож зготуємо. Житній хліб нарізаємо кубиками, складаємо в деко і поміщаємо в розігріту духовку. Я підсушувала хліб при температурі 180 градусів близько 15 хвилин. Підготуємо чисту і суху скляну 3-літрову банку і викладаємо в неї 2 жменьки житніх сухариків. Звичайно, квас можна зробити із білого хліба, але він тоді буде світлий. Головне, щоб хліб був якісний. Заливаємо в банку кип'ячену воду кімнатної температури. Додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів. А далі цукор 2-3 столових ложки. А якщо на ваш смак квас буде недостатньо солодкий, ви можете ще собі потім додати цукор. Накриваємо банку марлею, обов'язково під банкою повинно бути блюдце, і відкладаємо для бродіння в куточок на кухні. На третій день квас має такий вигляд. Я його спробувала, процеси бродіння ще не закінчились, в ньому не з'явилась потрібна кислинка, і тому я його залишила для продовження бродіння. На п'ятий день квас значно смачніший, але повільні процеси бродіння ще будуть продовжуватись. Далі виймаємо з банки 2 третини хліба, а решту залишаємо в банці для приготування наступного квасу. Проціджуємо квас через марлю. Я її склала 8 шарів. Частину хліба і квасу залишаємо в банці. Також на дні ви бачите дріжджі. Вони будуть приймати активну участь у бродінні. І наступні порції квасу, друга, третя, четверта, будуть набагато смачніші, ніж перша порція. Проціджений квас наливаємо в скляні пляшки і кладемо в холодильник на 2-3 дні. Це живий продукт, і тому процеси бродіння будуть продовжуватися, але дуже повільно. Якщо ви любите квас з більш вираженою кислинкою, дайте йому постояти в холодильнику 2-3 дні. А якщо квас для вас недостатньо солодкий, ви можете в склянку з квасом додати цукор.
Ми його пили таким натуральним, без додавання цукру. Він має свіжий запах квасу і хліба, освіжає, насичує енергію, покращує настрій і додає бадьорості. До нього дуже швидко звикаєш, і його хочеться пити постійно. І тому, поки ми вип'ємо цю порцію квасу, буде готуватися наступна його порція. В банку із залишками квасу і хліба, а також з дріжджами на дні, додаємо знову воду кімнатної температури, хліб, цукор і все повторюється. Це надзвичайно хороший рецепт. Наступні порції квасу будуть ще смачніші. В моїй сім'ї завжди готували такий квас. А коли вже всі наситились ним і захотіли зробити перерву, переливали в півлітрову банку осад з дріжджами з частиною квасу і зберігали в холодильнику близько одного місяця. Це так звана закваска, з якої можна зробити завжди квас, не додаючи дріжджі.